Допомога при аритмії. Всім вітання! У нормі частота серцевих скорочень у стані спокою становить від шістдесяти до ста ударів на хвилину. Порушення серцевого ритму класифікують залежно від швидкості серцебиття. Тахікардія – це прискорене серцебиття, коли частота серцевих скорочень у спокої перевищує сто ударів на хвилину. Брадикардія – це уповільнене серцебиття, коли частота серцевих скорочень у спокої менше шістдесяти ударів за хвилину. Як можна запобігти аритмії? Регулярний контроль артеріального тиску та його підтримання на оптимальних рівнях допоможе знизити ризик порушення серцевого ритму. Також до профілактики аритмії відносять відмову від куріння та обмеження алкоголю, підтримання здорової ваги, контроль рівня холестерину, фізичну активність та управління стресом. Ще дуже важливо контролювати основне захворювання, наприклад, гіпертонію та цукровий діабет, який може призвести до аритмії. Рекомендується обмежити споживання жирної та солоної їжі, алкоголю, кави та солодощів. У раціон потрібно включити їжу багату на калій та магній, фрукти, овочі, зелень, горіхи, насіння, морепродукти і цільні зерна. До правильного харчування можна додати препарати на рослинній основі, які допоможуть вам полегшити симптоми серцевої аритмії. Івоніка гербал Ром – це унікальний комплекс, в склад якого входять лише натуральні екстракти рослин, які допомагають підтримувати здоровий серцевий ритм. У його складі екстракти плодів глоду, плодового тіла гриба кордицепс, шишок хмелю, кореня шоломниці та квітів календули. Ці всі методи можуть використовуватись як додатковий засіб до медичного лікування і після консультації кардіолога. Ну а якщо ви добре знаєте симптоми аритмії і вже стикались з цим станом, перше, що потрібно зробити, це виміряти артеріальний тиск. При високому тиску аритмія зберігається довше, тому його можна знизити з допомогою препаратів. Також можна прийняти заспокійливий препарат. Навіть якщо напад не пройде, частота серцебиття зменшиться, а самопочуття суб'єктивно покращиться. Якщо напад аритмії не проходить, ви відчуваєте слабкість і запаморочення, необхідно терміново викликати швидку допомогу. Ну а в очікуванні лікаря заспокойтеся, сядьте, зробіть глибокий вдих і затримайте дихання на кілька секунд. Затисніть ніс, натужте живіт на п'ятнадцять секунд, прикладіть пальці до шиї з правого боку і знайдіть пульсуючу сонну артерію. Коли відчуєте пульс, активно помасуйте артерію. Розташуйте пальці на очних яблуках протягом двадцяти секунд, натискайте на них сильно, але акуратно і ритмічно.
Але такий метод протипоказаний пацієнтам з глаукомою. Наступне. Можете взяти в миску холодну воду і занурити в неї обличчя на декілька секунд. Рефлекторно це може знизити частоту серцевих скорочень. Але пам'ятайте, ці методи не вирішують проблему аритмії, а лише тимчасово покращать ваш стан. Відновити нормальний серцевий ритм потрібно в перші двадцять чотири години з початку нападу. Терпіти тривожні симптоми не слід. Чим довше триває аритмія, тим вищий ризик утворення тромбів і інсульту.